Жарт — найпростіший і найуніверсальніший вид гумору. Він короткий, лаконічний і може бути побудований на грі слів, несподіваному повороті чи абсурдній ситуації. Головне — це ефект раптовості, коли мозок вже майже розслабився, а тут бац, ви жартуєте і йде реакція сміху. Хороший жарт як хороший удар, точний, влучний і залишає приємний післясмак. Анекдот — це міні-розповідь з зав'язкою, розвитком і несподіваною розв'язкою. Зазвичай у ньому є персонажі, які потрапляють у комічні чи абсурдні ситуації. Анекдоти передаються з вуст в уста, видозмінюються і адаптуються під нові реалії, залишаючись живим відображенням епохи. Чорний гумор висміює жорсткі чи табуйовані теми, але робить це так, що сміх стає захисною реакцією. Такий гумор чіпляє, бо порушує табу і дає можливість поглянути на страшне з іншого боку. Головне не перегнути палку, інакше замість сміху у відповідь буде неоднозначна реакція. Хороший чорний гумор змушує спочатку сміятися, а потім задуматися, над чим людина тільки що сміялася. Фарс або ситуаційний гумор — це сміх через біль, зазвичай біль того, хто впав, спіткнувся чи отримав тортом в обличчя. Цей гумор працює на візуальному ефекті та перебільшеній реакції. Згадайте Чарлі Чапліна, «Один вдома» чи мультфільм про Тома і Джері. Чим безглуздіші й гучніші страждання, тим смішніше. Але чому так відбувається? Бо наш мозок так влаштований, чужі падіння веселять, поки не настала черга людини, яка сміялась. Каламбур — гра слів, заснована на їхній багатозначності чи подібності звучання. Він створює двозначність, змушуючи аудиторію переосмислювати сказане в контексті. Такий гумор вимагає миттєвого опрацювання сенсу, тому каламбури гарні, коли мозок у тонусі, а публіка інтелектуальна або хоча б робить вигляд. Сатира — гумор із підтекстом, спрямований проти чогось: політики, суспільства, звичок або дурості. Вона може бути їдкою, різкою, але завжди б'є точно в ціль, висміюючи слабкості. Якщо сатирик потрапляє під заборону, це означає, що він зачепив за живе, а значить, працює на повну потужність. Іронія — це тонке піддражнювання, коли кажеш одне, а на увазі маєш зовсім протилежне. Наприклад, іронія — це коли йде дощ, а людина з усмішкою говорить: "Ну і чудова сьогодні погода". Іронія м'якша за сарказм і зазвичай не ображає, а навпаки робить людину розумнішою, якщо вона це зрозуміла. Сарказм — це іронія, яка перейшла в напад. Він гостріший, жорсткіший, і його мета — підколоти або висміяти. Сарказм має різкість і може бути образливим, оскільки передбачає критику чи насмішку. Якщо іронія — це "О, ти так швидко працюєш", то сарказм звучить так: "Хто б міг подумати, що ти закінчиш це за 3 дні, може, ще зробиш це наступного року?"
Пародія — це комедійне переосмислення, коли копіюють стиль, манеру чи поведінку, але роблять це з гумором. Згадайте комедійні скетчі, пародії на знаменитостей чи фільми на кшталт «Дуже страшне кіно». Секрет гарної пародії у точному попаданні, щоб глядач одразу зрозумів, на кого чи на що йде натяк. Самоіронія — це здатність сміятися над собою, визнаючи свої слабкості та безглуздості. Це ознака розуму і впевненості. Якщо ти сам над собою смієшся, ніхто не може використати це проти тебе. Самоіронія роззброює і робить людину симпатичнішою, адже хто захоче ображати того, хто вже сам над собою сміється.